Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Тростиночки, хочу з вами сьогодні поговорити на одну таку дуже неприємну тему. До речі, дуже вона мені була неприємна і фактично я десь до третьої години ночі не спала, а то й більше. Я переживала, скажу вам відверто, мені було дуже неприємно, ну і, звісно, ці емоції, вони перейшли так, <laughs> поступово перейшли в ніч. Про що я вам хочу розповісти? Ви знаєте, в моєму житті, я це, про це вам вже неодноразово казала, що я намагаюся позбутися людей, з якими мені некомфортно. Да? Тобто це стосується не тільки мого життя, да, а також стосується моєї роботи як нутриціолога. Я не буду допомагати людині, якщо вона, ну, як менше, щонайменше, якщо в неї немає до мене довіри. Тому що в даному випадку, коли немає довіри, коли ти ходиш і розповідаєш всякий трешак, но при цьому ти приходиш до мене, я вважаю, що ці люди непорядні. Я хочу вам відверто сказати, за, за весь час моєї роботи, ведення марафонів з супроводом, і, до речі, одинадцятого березня стартує черговий марафон з супроводом. Я рада буду вас бачити в своєму марафоні. Місць залишається кожного дня все менше і менше, тому що він в потребі, скажімо так, у людей. Ці марафони допомагають людям зрозуміти, як виглядає їх правильно збалансована тарілочка. Люди самі складають, жіночки самі складають свою тарілочку, і при цьому приємний, скажімо так, бонус є зниження ваги. Тому я дуже рада, що вони так працюють. Вже є безліч результатів моїх тростиночок, безліч відгуків. Завжди я з вами ділюсь, коли анонсую черговий марафон. Да? Тобто закінчується марафон, дівчата самостійно, я їх про це не прошу, залишають свої відгуки. Але сталася така ситуація дуже неприємна. І я хочу вас, ну як вам сказати, якщо є такі люди на моєму каналі, я впевнена, що їх кількість дуже мала, але все ж таки, ну, як, як так сталося, то сталося. Да? Якщо ви така людина, то подумайте, перш ніж щось писати, отак би я сказала. Сталася така ситуація. До мене в марафон, ось який стартує, і, до речі, в цьому марафоні він такий святковий, було моє день народження, і я кожному учаснику, хто прийде в цей одинадцятого березня марафон, я дарую такий міні-курс «Сам собі дієтолог». Такий курс пройшов вже в моїй україномовній групі, тому це такий подаруночок, можна не долучатися до групи, а отримати саме цей подарунок саме одинадцятого березня. Да? Тобто це таке, ну, хочеться мені зробити для своїх глядачів приємне. Цьому, на цьому курсі, це такий курс в пі ді еф форматі, ви можете розпечатати, зробити таку як книжечку.
Там все, що необхідно для новачка, скажімо так. Да? Тобто, як розраховувати кількість калорій, які формули, як вирахувати дефіцит калорій, як складати меню, як працюють гормони. Ну, тобто, це та вся основа, що я вам розповідаю. Да? Тобто, я як нутриціолог навчалась, і ну, це все я купляла за великі кошти, а тут я вам хочу його просто подарити в цьому саме, в цьому саме марафоні. І зараз розповім історію, яка сталася неприємна, зразу кажу, дуже неприємна історія для мене. Сталася в моєму марафоні. Зазвичай, коли ви хочете долучитися в марафон, ви в коментарях пишете «Хочу в марафон». Я вам скидаю посилання на свій WhatsApp. Якщо у вас немає цього WhatsApp месенджера, ви даю вам номер телефону, ви доєднуєтесь або через Viber, або через Telegram. І таким чином ми з вами працюємо. Два тижні, марафон триває два тижні, в марафоні план харчування, да, тобто де необхідно я коригую, можливо, щось. Тому що якби було так все просто, дала меню і, і до побачення, да, телебачення, і всі худнуть, і всі довольні і щасливі. Так це не працює. Кожен з вас різний, да, кожен з вас свої, скажімо так, дієтні історії, тому що кожна з вас по-різному знижала вагу до того, як прийти до мене. Да. Хтось взагалі нічого не робив для цього, для покращення здоров'я, хтось перепробував вже все і таке критичне, і тут важче, скажімо так, працювати, тому що треба розворушити, скажімо так, метаболізм, почекати, поки це все налаштується. Ну, тобто це така робота нутриціолога, де я допомагаю жіночкам покращувати своє здоров'я. І е, як процес проходить, я коли роблю анонси, залишаю вам посилання, ви переходите, пишете «Хочу в марафон». Я вам скидаю умови, ті, що я зараз розповіла, ціна участі в марафоні вільна, скільки ви можете, стільки ви оплачуєте. Дівчата оплачують по-різному, хто скільки може собі дозволити за два тижні нашої з вами роботи. Тому, коли мене запитують: Олена, а скільки? Я, знаєте, я принципово не ставлю цю ціну, тому що моя задача вам допомогти. І кожна людина може оцінити свої фінансові можливості, оцінити нашу роботу. У мене було, був такий марафон один із марафонів, коли жіночка каже, я вам оплачу там таку суму, а якщо мені сподобається, <laughs> знаєте, така умова, я типа вам іще доплачу. Да? Я говорю, окей, <laughs> питань нема. Ну, хочу вам сказати, що перша сума була невелика, а інша була вже в рази більше. Ну, це вибір людини, да? Я не можу вам заборонити. Моя, знаєте, я завжди хотіла, щоб мої марафони були, знаєте, як сарафанне радіо. І зараз вже майже більше року так і проходить.
Тому що коли я таку даю вам анкетку, я запитую, звідки, ну там є певний перелік питань, які мені необхідно знати як нутриціологу. І останнє йде, звідки ви дізналися про мене? Да, можете не відповідати, але мені цікаво. І раніше мені писали, я вас дивилась там на Ютубі, я мотивуюся вашими результатами, ну, все таке, да, або там десь побачила в Інстаграмі, або в Тіктоці. Зараз вже дев'яносто, мабуть, десь дев'ять відсотків пишуть, мені порекомендували вас, мені порекомендувала вас моя кума, моя сестра, моя знайома з вами дуже гарно покращила своє здоров'я, в неї гарні показники по здоров'ю, по аналізам. Ну, тобто це вже сарафанне радіо. От чого я добиваюся, да? Чому я не ставлю там якісь ціни, як ставлять мої колеги там. Ну, не будемо зараз про це казати. Це вибір кожного, да, і кожен оцінює свою роботу. І це нормально. Якщо вам пропонують якусь суму, це нормально. Людина оцінює свою працю, свій вклад в те, що вона вам дає. Да? Ніхто безкоштовно нічого не буде з вами сидіти, ну, як в моєму випадку, наприклад, два тижні. Да? Тобто виділяти свій час, виділяти ну, все, ну, ви розумієте, да? Я не буду зараз, це ж не просто іграшки, да? Тобто, коли я беру людину на два тижні, ми працюємо, ми розбираємось, ми ковиряємось, якщо необхідно це. Да? Є дівчата, у яких вага йде, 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 і тут і моя навіть, <laughs> моє ковиряння не потрібно, тому що процес пішов. Є інші, є різні, точніше, різні випадки, тому ви розумієте, що ніхто з вами за свій власний час сидіти не буде. Да? І, звісно, це нутриціологія, да? Нутриціолог – це така робота. Я закінчила курси протягом року, да? Тобто я вивчилась на це. Є така в нас зараз професія. Називається вона нутриціолог. Тому в тому, що за це я беру кошти, я не бачу нічого поганого. І під час війни зараз це не тільки моя заробітна платня, а таким чином я допомагаю нашим військовим. Тому, я думаю, це, цю тему закрили. Так ось, як проходить процес. Людина, скидаю я умови, да, людина каже, окей, мені все підходить, немає ніяких противопоказань, скажімо так. Я даю вам номер картки або PayPal, і ви оплачуєте. Да? І тобто через декілька днів, дивлячись від того дня, коли ви долучились в марафон, а зазвичай за тиждень я даю анонс марафона, і ви чекаєте, поки отримаєте меню, починаєте підготовку, зазвичай десь з п'ятниці ввечері починається робота в марафоні, коли ви перший раз прийшли. Є дівчата, хто переходить з марафона в марафон, і таким чином там трошки пізніше я на наступний марафон готую новеньке для дівчат меню, щоб їм було, ну знаєте, така була скарбничка, щоб зібрати всі менюшки, і потім не думати, що приготувати, відкрила, прочитала, приготувала і пішла своєю красотою покорять світ.
І пише мені жіночка, все її влаштувало, всі моменти обговорили, скинула я номер картки, вона оплатила і чекає п'ятниці, да, тобто завтра вже. І тут мої глядачі, дівчата, тут в мене ввечері ефір, дівчата бачать цю жіночку, мої глядачі бачать цю жіночку, вона дуже активна в чаті, і питання про каші, чи можна каші і коли їсти. Я, звісно, виділяю свій час, розповідаю цій людині про користь складних вуглеводів. Да. Ну і таким чином далі ми з вами спілкувалися. І моя глядачка, і я розумію, що ви ж дивитесь не тільки мене, да? Тобто у вас є, і це нормально, ви дивитесь різних блогерів, ви дивитесь різних фахівців цієї теми, і ви для себе берете корисне. І ось одна з глядачів моїх скидає, каже: Олена, мені так тебе шкода, ти розпинаєшся, людині, людині щось, щось доказуєш, а ця людина приходить до іншого блогера і тебе обсирає. Да? Тобто, купивши в мене участь в марафоні, людина приходить і пише про те, що «Спасите меня, спасите, я заплатила за марафон у этого нутрициолога, которая ест каши и похудела на шестьдесят килограмм, и спасите меня. И моя сестра купила марафон, и мы попали в эти сети, и спасите меня». І скидає скрін, ну, цього коментаря у залишеного, я так розумію, що у іншого блогера. Да? Тобто, ну, це ж не з повітря взято. І я розумію, що людина прийшла до мене, вона прийшла до мене, ну, ще те, що, ну, спасите меня, это одно, меня, знаєте, що більше всього почало корьобити? Що ця людина написала, що я долучилась в групу, і в цій групі, де стрункішають дівчата, вони там жруть як свині. І як вони від цього можуть худнути. Мене це більш заділо. Да? Тобто людина, я потім зайшла в свій чат, це в Viber, я зайшла в цей чат, бачу, що ця людина розпитує. Дівчата, вони нікому нічого не винні в цій групі. Вони такі ж рівноправні учасники групи, як і ви. Да? Тобто я групу зараз веду тільки в Telegram, україномовну, всі інші дівчата в інших моїх групах, вони самостійно, да? Бо вони вже деякі є з самого початку каналу. І кожна з вас хоче допомогти новенькому, да, розібратися, підказати, бо вони вже це все пройшли, вже мають свої результати. І людина приходить і каже, вони там жруть як свині, і, ну, і обсирає ще й тих дівчат. Мені так було обідно, мені так було обідно за моїх дівчат, що вони, кожна з них працює, щось хоче довести, допомогти. А людина прийшла, пробачте, висралась, да, Купила в мене марафон, при тому, що вона вважає, що її необхідно спасти. Да? Так я вас і спасла, я вам повернула кошти в цьому випадку. Да? Я не хочу і не буду працювати з людьми, у яких до мене немає довіри. І навіщо йти до мене в марафон і перед цим ще обсирати мене десь там на інших, в інших там соцмережах або в інших, в інших блогерів. От навіщо? Мені було обідно за те, що дійсно, коли ти хочеш людям допомогти, ти розповідаєш, як це працює, як працює правило тарілочки, що треба робити, коли є якісь проблеми. Людина прийшла, обісрала, і при цьому вона хоче, щоб ми спілкувалися далі, я могла їм допомагати. Я, на жаль, таким людям не зможу допомогти з тієї простої причини, що коли немає довіри до спеціаліста, да, у вас загалом нічого не вийде. Ну і якщо ви ще й така, пробачте, гнила людина, яка приходить, отримає інформацію в групі і потім ще й людей обсирає. Тому дуже неприємна така склалася обставина, і я дуже прошу таких людей, якщо у вас є сумніви, якщо ви не довіряєте мені, краще мої марафони не приходити. Хочу на цьому, знаєте, поставити таку жирну крапку, і я допомагаю людям, які дійсно цього потребують, які хочуть покращувати здоров'я, а не бігають, як ото, пробачте, по всім каналам і ходять і залишають отакі, ну, я не розумію, знаєте, я називаю цих людей дволічні. Я таких людей на дух не переношу, тому я навіть і не хочу витрачати свій час, свою енергію, і мені такі кошти не потрібні. Я краще на ці ваші кошти візьму дві зайві людини, але ці люди, які хочуть покращувати своє здоров'я і бачать ціль, і не бачать перепон. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.